Огляд нашої вітрини з комодами. Так, такий є в наявності розібраний. Такий біленький. Такий біленький метровий. Такий є в наявності в кольорі графіт. Щас так зроблю в кольорі графіт. Це темно-сірий. Такий високий, 70 сантиметрів. Так, це білий на метр 20. Цей метровий. Так, це теж метровий. Цей білий один лишився. Такий білий. Ну, це такий із самий бюджетний, він 1820 розібраний. Така тумба, такий комод.
Внаслідок ворожої атаки постраждали Житомирська, Дніпропетровська, Одеська, Донеччина, Суми та Черкаси.
Такий є в наявності в білому корпусі. Це є в наявності розібраний. Метровий. Білий глянцевий метровий є розібраний. Такий височенький. Скільки тут? 70 сантиметрів, мабуть, його ширина теж є розібраний. Такий біленький є розібраний, він вузенький, 60 сантиметрів. Оцей в наявності є розібраний в темно-коричневому, дуб бароко бурштиновий. Такий є розібраний в дубі сонома, це такий бежевий, ну, щось схоже на оце колір розібраного цього корпуса. Так, тепер тут. Такий є в наявності розібраний на метр 20. Такий теж є розібраний на метр 20. Такий є розібраний маленький, 80 сантиметрів. Такий є розібраний в кольорі горіх. Оце метр 40. Тут купа шухляд. І він є в темному кольорі на складі. Так ціни вам наведу. Оцей класний, метр 40, світленький. Такі глибокі шухлядки. 5100 розібраний.
Їхатимуть та завезуть.
Такий є, такий є.
Маринка будуть щось там косити.